Доброго вечора. Сьогодні 12 вересня. Я заїхав на вже п'ятий участок. З нього я вам вже показував тут пару форм. Ну, заїхав, щоб зняти, бо пізніше вже тут нічого не останеться, або горобці з'їдять, або, ну, значить, показую вам форму. Оце форма. Дивіться, яка гарна. Красні носики і жовтий верх. Це дніпровський манікюр фінгер Калугіна Віктора Михайловича. Це сигнальний урожай. Я вам покажу, бо вже він дозрів тут у мене і його вже пора знімати. Дивіться. Краса. <laughs> Краса. Тут не оставили тут з десяток гроздочок. Оце перше його плодоношення. Лоза геть повністю визріла. Ось дивіться, до самого верху геть уся лоза визрівша в нього. Що дуже радує, звісно. Оце така форма. Дніпровський манікюр фінгер. Зараз ми візьмемо, зірвемо ягодку, зважимо на вісах її, подивимося, що вона тут у нас заважа. Так. По нулях. Ну, ось візьмемо зразу ж без. Ну, ось візьмемо, тут візьмемо. Значить, ягодка дуже плотна така, прямо не душиться вона. Так, ось. Три ягідки, 31, 31,6. Ну, в середньому 10 грам ягідка. От. Ну, може, з набором деревини, може вона тоді і більша буде. Ну, поки на сьогодні це вона така. Це ж, повторюся, перше плодоношення її. Лоза визрівша, все. Так, на розріз. Зараз подивимося, що тут вона в нас всередині. Так, три кісточки. Дивіться, кісточка вже, щоб ви не казали, що там зелень знімаю чи що. Дивіться, вона вже коричнева ось. Бачите? Тобто вона вже дозріває чи дозріла. Ну, може там ще день-два. Ну, ось, дивіться, тут одна кісточка всього. Ось в ягоді. Теж вона вже воно коричнева. Так. Оце біла кайма така у нього всередині. Доволі плотна ягода. Ось вона в розрізі. Ось така плотна. Смак у неї Дуже хрумка. Прямо хрустить. Фруктові тона. Гармонія таке сортове, фрукти. Дуже добра. Визрівша. Я не брав рефрактометра, не можу сказати на цукор. Та яка різниця, яка в неї цукор. Достойна, да. Буде жити. Це краса. Не ожидав я. Я думав, що вона не буде так. Хруст такий, прямо воно видно, дивіться, вона навіть здавлююсь, дивіться, вона не біжить, не тече, дивіться. Аж ось тільки, так я вже її здавив, прямо треба сили приложити. Ось тільки цей. А коли в роті її куштуєш, то прямо вона хрускот такий стоїть. Дуже достойна форма. Придивіться, до речі.